Коли Рейчел Ганн виступала як брейкдансер на Олімпійських іграх у Парижі, вона випромінювала гордість, вдягнена в австралійські зелені та золоті кольори. Але її момент у міжнародному центрі уваги швидко змарнів та отримав люту зворотню реакцію. Вона все ще намагається зрозуміти та відійти від цього. Представляє Австралію Рейґан. Глядачі запитували, чому її обрали. Так, її просто не зрозуміли. Ви бачили те відео, ви розумієте, про що я. Усі кажуть про те, що це буде найпопулярнішим костюмом на Геловін цього року. Її виступ усіх порвав. Це провал. Рейґан, це провал. Як ти почуваєшся після свого виступу? Хтось бачив ту брейкданс пані? Це бляха смішно. Це дуже кринжово. Кринжово. Вона найкраща брейкданс-танцівниця в Австралії. Її це ображає, мені шкода спортсменку, і цього не має бути в нашому світі. Вона дивується, чому ці люди нападають на мене та оббріхують. Чесно кажучи, це було досить руйнівно. Рейґан, дуже дякую, що приєдналися до нас. Як у вас справи? Так, це, це була ще та поїздочка. Не буду брехати.
Um,
У мене точно були злети і падіння, хороші та погані дні. Але було, чесно кажучи, дивовижно бачити позитивну реакцію на мій виступ.
uh, to my performance, like I never thought
Я ніколи не думала, що я спілкуватимусь з такою кількістю людей в позитивному ключі. Тож це було просто дивовижно. Але так, це дійсно часом було важко.
yeah, it, it, it definitely has been tough at times. Um,
Так, так, я можу лише уявити. Наскільки важко вам це далося? На щастя, я досить швидко отримала психологічну підтримку. Я також пішла із соціальних мереж, пішла з інтернету. Це ще ті гойдалки, але все це дійсно важко переварити. Чесно кажучи, ніби це все... Це досі важко переварити. Це пронеслося таким глобальним буревієм. Що саме з цього ви бачили? Небагато насправді, бо щойно я закінчила, ну, знаєте, свій раунд.
um,
Мій представник із А О С сказав: «О, у соцмережах назріває буря, можливо, ти захочеш вийти з мереж». І я сказала: «О, добре, я не розуміла масштабу цього». А потім я переглянула деякі коментарі, і я подумала: «О, ні». І я відчула, мені стало не дуже добре. Я подумала: «О, Господи, що відбувається?» Одразу після цього, мабуть, було важко. Я маю на увазі ті відомі кадри, де австралійські журналісти біжать за вами, поки ви йдете вулицею. Вам є що сказати людям, які пишуть про вас в інтернеті? Це, мабуть, не схоже ні на що, з чим ви коли-небудь стикалися. Гадаєте, люди несправедливі щодо вашого виступу? Чим це для вас було? Це було справді дико. Це було наступного дня. Я там дзвонила своїм представникам ЗМІ, питаючи, ці люди женуться за мною, що мені робити? Але це справді змусило мене панікувати деякий час після цього. Я дуже нервувала, перебуваючи на людях, бо я просто не знала, чи буду я у безпеці, якщо хтось упізнає мене. Знаєте, як вони поводитимуться, побачивши мене. І це було досить нервово деякий час, так. Уявляю, я подумав, так, це вже дико. Це вийшло з-під контролю, коли я побачив скетч Джиммі Феллона. І це просто вау! Вас, певно, цікавить, де зараз Рейган. Звідки ця музика? Про що ви думали в цей момент? Змішані емоції, думаю. Типу, я не знаю, обійняти чи кричати на нього. Бо яку платформу він у підсумку дав мені, чесно кажучи.
Um,
Я насправді не бачила скетч, бо я не думаю, що вже готова подивитися, але я подивлюся колись. І, знаєте, кілька людей розповіли мені і дали різні оцінки цього. Але я все ще у процесі того, щоб описати, що я відчуваю з приводу всього цього. Тому що це схоже на дуже дивний сон, який я бачу, від якого я маю прокинутися будь-якої миті. Типу, що це за життя? Як щодо самого виступу? Ви його переглядали? Я не передивлялася його, ні. Це незвично для мене. Я не дуже люблю дивитися свої батли.
um,
Одразу. Хоча вже пройшов час, Рейчел. Мені для цього потрібен час, напевно.
um, I think
Думаю, я бачила невеличкі уривки.
um,
Але так, я подивлюся це врешті-решт. Ви казали про негативну реакцію на виступ у соціальних мережах. Я рада, що змогла принести трохи радості у ваше життя. Це те, на що я сподівалася. І я не усвідомлювала, що це також відкриє двері для такої кількості хейта. Що ви мали на увазі? Це було справді сумно, скільки хейту це викликало.
um,
І багато відгуків від людей, які досить далекі від брейкдансу і не знають про різноманітність видів брейку. І було фантастично, що наступного дня суддя Ем Джі вийшов і пояснив, знаєте, у брейкданс-спільноті те, що я робила, насправді не є щось шокуюче. Це просто інший вид брейку. Є більш атлетичний брейк, а є артистичний брейк. Усі вони мають місце. Так, і знаєте, були дуже злі і жахливі коментарі.
you know, uh,
Нападають не лише на мене, а й на мого чоловіка, нападають на мою команду, нападають на спільноту брейкінгу та вуличних танців в Австралії, мою родину, від того, яку енергію несуть ці люди.
was,
Дуже тривожно. Одразу після вашого виступу, це досить дико, почалися всілякі теорії змови. Рейган створила власний керівний орган брейкдансу для маніпуляцій процесом відбору. Чоловік Рейган був суддею, який провів її, тренер національної збірної та відповідає за відбір. Не дивно, що на відборі було п'ятнадцять учасників і було обрано Рейган. Онлайн-петиція зібрала понад п'ятдесят тисяч підписів, де ставлять під сумнів її вибір і закликають до розслідування. Що ви відчували, коли бачили це? Так, теорії змови були просто жахливі.
Yeah, the, the conspiracy theories were just awful. Um, that was that was really, that was upsetting because it, it wasn't just people that, you know, didn't understand breaking and, and were just angry um, about my performance.
Це дійсно... Це справді засмучує, бо це були не просто люди, які, знаєте, не розуміють брейк та просто сердяться через мій виступ.
It was people that are now attacking our, you know, our reputation and our integrity.
Це були люди, які нападали на нас, знаєте, на нашу репутацію та нашу честь.
And look, you know, none of them were um, grounded in any kind of facts.
І, знаєте, жоден із них не обґрунтував це жодними фактами. І, очевидно, знаєте, вони накручують людей, їм ще не віриться.
And obviously, you know, they're still circulating. People still don't believe the truth, but we do live in a different world now.
Але тепер ми живемо в іншому світі.
So I think that's just gonna be part of, you know, our reality, unfortunately.
Тому я думаю, що це буде просто частиною нашої реальності, на жаль. Ця дезінформація була адресована А О С, Асоціації брейку, Всесвітній федерації танцювального спорту. Та хочемо почути це від вас. Як ви пройшли кваліфікацію на Олімпійські ігри в Парижі дві тисячі двадцять чотири? Я виграла чемпіонат Океанії. Ось так просто? Так. Це і була кваліфікація. Так. І чи знали ви когось, хто брав участь у відборі, чи когось із суддів? Там були дев'ять суддів, усі звідусіль.
There were nine judges, all from overseas. Um,
Я не думаю, що вони судили раніше щось, у чому я брала участь до того. Знаєте, я дуже нервувала через це, чесно кажучи, бо я, хоч і виграла усі ці змагання в Австралії, я хвилювалася через перемогу тут, бо це були нові судді. Один із суддів із Нової Зеландії став насправді на ваш захист, пояснюючи, що сталося, і він сказав це. Всі ми, судді, говорили про те, як вона всіх рознесла. Абсолютно рознесла. Що ви на це скажете? Ви знали, що це буде важко? Так, я знала, що мої шанси невеликі. Після кваліфікації я думала, господи, що я зробила? Бо я знала, я розуміла, що люди не зрозуміють мій стиль і те, що я зроблю. Я тільки хотіла привнести деякі австралійські рухи. Знаєте, я люблю старий талісман Олімпійських ігор, кенгуру-боксер. Я хотіла це показати. І у цьому краса брейку. Ти можеш брати натхнення з усіх джерел. Я робила, що я вмію, плила за течією. Тож ми мали Судді оцінювали виконання, техніку, оригінальність, лексику, єдність усіх рухів, музичність. То я зосередилася на останніх трьох. Але цього було недостатньо, аби схилити чашу терезів на нашу користь. Коефіцієнти були проти мене, безсумнівно.
A lot of the breaking community seems to have fallen in behind you.
Багато хто зі спільноти брейку, здається, підтримали вас. Що все було чесно, ви одна з них.
You weren't fair and square, you're one of theirs. But there was, however, some criticism from that community.
Однак була і певна критика з боку цієї спільноти.
I think it's fair to give you the chance to respond to it.
Я вважаю, що було б справедливо дати вам можливість відповісти на це. Тож вони, наприклад, цитата брейкдансера та легенди хіп-хопу в Австралії на ім'я Спайс.
Um, so they, for example, are quotes from a breaker and a bit of a hip-hop legend in Australia called Spice, who says, uh, I feel like this just pushed our scene in Australia into the dark ages.
Сказано: я відчуваю, що це просто відкинуло нашу австралійську сцену в темні часи. Це глузування з австралійської сцени, і я думаю, що саме через це багато кому з нас боляче.
It made a mockery of the Australian scene, and I think that's why a lot of us are hurting. In hip-hop, we have this thing, you step up or you step off.
У нас в хіп-хопі є така річ: ти або наступаєш, або йдеш.
You need to know your place.
Ти маєш знати своє місце.
Is there any merit in those criticisms?
Чи є для вас щось у цій критиці? Так, це дійсно.
Yeah, look, it's really, it is really um,
Мені справді сумно
to, to hear those criticisms.
чути таку критику.
Um, and I am very sorry for, you know, the, the backlash that the community has experienced, but I can't control how people react.
І мені дуже шкода через негативну реакцію, яку зазнала спільнота. Але я не можу контролювати реакцію людей. На жаль, нам просто треба більше ресурсів у Австралії, щоб мати хоча б шанс бути чемпіонами світу.
Unfortunately, we just need some more resources in Australia for us to have a chance to be world champions. Um, you know, historically, unfortunately, we, we haven't had the best track record of winning world championships.
Знаєте, історично склалось так, на жаль, що ми не часто виграємо якісь чемпіонські титули. Тож я не думаю, що справа в мені.
So, you know, I don't think that's just on me. Um, <laughs> but in the last year, I have trained my hardest.
Але минулого року я тренувалася якнайдужч. Я тренувалася так сильно.
I have trained so hard.
Вивчати силові рухи у тридцять – це нелегко.
Learning power moves in your mid-thirties is not easy. <laughs> Let's just say that.
Скажімо так.
So I have really, you know, put my body through it, put my mind through it.
Тож я дійсно, знаєте, випробувала своє тіло, переборола свій розум. Тож, але якщо цього комусь недостатньо, що я можу сказати?
So, you know, but if that's not good enough for someone, what can I say?
Mm. Well, you're an academic and you, you write in this area.
То ви академікиня і ви пишете у цій галузі.
And in one of your papers, actually, you wrote about how breaking is something that emerges from marginalised communities, especially racially marginalised ones, and that the danger is when you turn it into a sport, you can actually end up excluding those very communities.
І в одній зі своїх статей ви написали про те, що брейк виник у маргіналізованих спільнотах, особливо в расово маргіналізованих. І це ризик, коли ви перетворюєте це на вид спорту. Ви можете фактично включити ті самі спільноти. І тепер деякі люди зауважили, що, що це перетворилося на олімпійський вид спорту.
Now, but then some people have noted that, you know, this turned into an Olympic sport, and Australia puts up a B-girl and it ends up being a white woman instead of someone from those marginalised communities.
Австралія виставляє брейк-танцівницю, яка є білою жінкою замість когось із тих маргіналізованих спільнот.
Um, do you think there is an irony there that's fair to comment upon?
Як ви думаєте, це справедливо? Прокоментуйте. Ну, дивіться, взагалі, нас багато білих дівчат у Австралії, насправді. Я не знаю, чого нас, білих жінок, так приваблює в брейкдансі. Тому я думаю, що навіть якби я була на другому чи третьому місці, все одно була би біла дівчина-брейкер, яка представляла б.
Я не знаю, коли, коли Олімпійські ігри були оголошені, і ми проводили відбірковий турнір, на сцені було багато людей, які особисто зверталися до людей, щоб змусити їх зареєструватися і залучити їх. Ми завжди розмірковуємо, як залучити більше людей до брейкдансу. Це те, про що ми завжди думаємо, чесно кажучи. Ви справді вважаєте себе найкращою жінкою-брейкером в Австралії? Ну, я, я думаю, що мій рекорд говорить про це. Що я була найкращою австралійською дівчиною-брейкером в дві тисячі двадцятому. І в двадцять другому і двадцять третьому мене запросили представляти на стількох чемпіонатах світу в Парижі, Кореї.
Um, how many world championships, Paris, Korea, you know, so the record is, is there, but anything can happen in a battle.
Знаєте, і також є записи, але у батлах може трапитися все, що завгодно. Завжди залежить все від того, що відбувається в моменті, що послідовність показує.
You know, it's always about what happens on the day. That consistency shows, you know, my level, so.
Мій рівень тож. Гаразд.
Take me to that closing ceremony when all your fellow Olympians got around you.
Розкажіть про церемонію закриття, коли всі ваші товариші олімпійці встали довкола вас.
It was just crazy.
Це було божевілля.
Like, I was feeling pretty anxious that day.
Я почувалася досить тривожно того дня. Ну, знаєте, це все трохи вплинуло на мене, навіть трохи більше, і я не була впевнена, що взагалі поїду на церемонію закриття.
Um, you know, it was, it was all kind of affecting me a bit more and was weighing on me a bit more. And I wasn't sure if I was even gonna go to the closing ceremony.
І мені було просто так приємно отримати там підтримку всіх інших олімпійців.
And, um, it was just so nice to have the support of, of all the other Olympians there. And, and they really, you know, supported me.
І вони дійсно підтримали мене, вони зрозуміли, що я пішла туди і виклалася на всі сто.
They, they understood, you know, that I went out there and I gave it my all.
І це було не просто типу «ми підтримуємо тебе», це було наче «ти легенда, нумо веселитися, нумо святкувати».
And it wasn't just like, we support you. It was like, you're a legend. Let's have fun, you know, let's celebrate. And then someone's like, do the kangaroo.
А потім хтось такий «зроби кенгуру». І тому ми це зробили.
And, and so we were doing it.
Я просто ніколи не думала, що це станеться, тому, господи, це було так скажено, і австралійці просто аплодували.
I just never thought that would happen. Like, oh my gosh, totally wild. The Australians were just all cheering. And that was just like, so, like, it so warmed my heart.
І це було... Це зігріло моє серце. Іронія полягає у тому, що ви, мабуть, найвідоміша олімпійка у Парижі дві тисячі двадцять четвертому у найбільших світових іграх.
The irony of this is that you are perhaps the most famous Olympian of the Paris twenty twenty-four Olympic Games worldwide.
Тобто, чи це не величезний плюс?
Is there an upside to all this? The upside is you get, um, random people contacting you that you never thought would ever notice you.
Плюс полягає у тому, що зі мною зв'язуються такі люди, які я навіть не могла подумати, що колись помітять мене. Знаєте, і це не просто брейкери, яких ти поважала десятиліттями.
You know, and it's not just like breakers that you've respected for, you know, a decade. It's someone like Sir Richard Branson calling you to say that he enjoyed your performance and he thought that you it was plucky and courageous and fun.
Це хтось типу сер Річард Бренсон дзвонить тобі, щоб сказати, що йому сподобався твій виступ. І він вважає, що ти відважна, смілива і весела. І він би хотів, щоб ти, знаєш, зробила щось разом із ним.
And, you know, he would love to, you know, uh, do something with me and have me on some cruises with Boy George.
І пропонує мені кілька круїзів з Бой Джорджем.
Хто б міг подумати, я не знаю. Ви думаєте про брейк у своєму майбутньому? Я не думаю, що буду змагатися деякий час. Не дуже хочу бути у центрі уваги брейкдансу, змагаючись.
Um, not really wanting to be in the spotlight, breaking, um, competing. Um, but I, you know, it's, it's been nice.
Але це було приємно, ніби певний процес спробувати почати танцювати знову.
Like, it's been a bit of a process to try and start dancing again.
Це насправді було важко.
Like, that's actually been tough. You know, it was my medicine and then it turned into my source of stress.
Знаєте, що це було для мене ліками, а потім перетворилося на джерело стресу.
<laughs> So I'm really happy that it gets to go back to being my medicine.
Тож я дуже рада, що це знову стає моїми ліками. Я нарешті можу знову відчути себе вільною.
Kind of finally feel free again. So it's, um, yeah, I'm, I'm looking forward to, to breaking, but no, I don't think I'll compete for a while.
Тож, так, я з нетерпінням хочу знову займатися, але ні, не змагатись деякий час.
<laughs>
Так. Ви говорите про позитив цього досвіду. Щодо позитиву, ви думаєте, він допомагає вам пройти через це? Так, я переживу. Я в порядку. Позитивні сторони просто неймовірні. Я б краще зосередилася на позитивних аспектах цього, позитивних відповідях і тій радості, яку я приношу людям. Ідіть і просто розважайтеся. І будьте настільки жорсткі, наскільки можете перед лицем, знаєте, програшу. Типу.